Заїхав до нас Ford сьогодні зранку. Дивися, вон, бачиш, Сашка вже підтягує канта. Тут невеличка рихтовка. І фарбуємо тільки локально крило. Ну, скоріше всього, що буде лакуватися воно повністю, а по кант фарбуємо. А може, і по кант навіть залакується от сюди. Тут була невелика така вм'ятина. Да, Сашка? Йдемо далі. Йдемо покажемо, до речі, по гольфу. У нас тут клієнт ще захотів зробити капот. От ми вже підшпаклювали порога. І зараз повністю перероблюємо капот, бо він був посічений і пошкоджений. Багато було, ну, скол. Можете показати, підійти, як зараз зняли до металу, що може і вийде під прибор його зробити. Саня, а крило робимо також тут? А бампер? Коротше, капот і поріг. Отак клієнт заїхав на один ремонт, заодно вирішив переробити капот, бо він вже був в такому, так скажемо, в ремонтному стані. Що поступово готуємо вже Volvo. Тут по кожній деталі майже є ремонт. Дуже багато ржавчини, особливо зсередини. І там, де була корозія, ми вичищали новим своїм піскоструєм. А все інше Олег просто, бачиш, вже підготовлював, зараз шпаклює і готується до фарбування Volvo. Що, у нас Audi. Тут у нас було пошкодження по двом дверкам. Отак протягнути аж на арку крайню, дальню, право задню крило, виходить. Тобто такі пошкодження було протягнуте. Це хлопці зараз понашпакльовували, повирівнювали площини. Тут ми спотером підтягували. Ця дверка, вона хоч була замінена, але з невеличким пошкодженням, там, ну, трошки невеличка вм'ятина була. Хлопці підшпаклювали, вирівняли площину. Тут ми ПДРом підтягнули і зараз от буде трохи шпаклівки. Готується в цей автомобіль, готується. Ну, просить клієнт до суботи, я не знаю, встигне, не встигне. Скоріше всього, що це понеділок, вівторок буде. Ще вже пофарбований бампер. Йдемо зараз глянемо в камеру, як результат. Ми ще чекаємо вставки в бампер, бо там виявилися вставки не для противотуманок, треба просто заглушки. Вони завтра десь будуть. І заберу ці заглушки, поставимо бампер, все. Нарешті ми з цією Volvo, думаю, на цьому тижні віддамо і попрощаємось. Тут, напевно, є той бампер на Volvo. Да, ось він.
Ось Влад його вчора пофарбував. Все, він вже готовий. А тут виявилось, я, коротше, купив вставки під противотуманки, тут виявилось, їх не було. Тобто є два варіанти. Під противотуманки, а є просто заглушка, така сітка. Вони йдуть ще з парктроніками. Коротше, прийдеться ті повернути або продавати десь, бо вони мені нафіг не треба. От, а нові я вже замовив. Дивимося, що по якості. Тут трохи є пару смітин. Тут все добре. Ця площина все добре. Одна смітина. Ну, все добре. Ну, це до Volvo, та, що стоїть, що Олег робить, що тільки що показували ми. Дверка там повністю затерта. Майже по всій машині там є робота. То передній, задній бампер загрунтовані. Ми вже їх десь в попередніх відео показували. Шкода у нас збирає, точніше, сьогодні чекаємо інтеркулер. І сьогодні візьмемо, ні, скоріше вже завтра візьмемо бампер в роботу. Ну, точніше, накинемо всі навісні деталі, щоб проставити бампер і подивитися по зазорам, по тому всьому. І потім будемо бампер готувати до фарбування. Фарба вже є. Залишилося тільки поставити інтеркулер і все інше. Подивись по цьому, по трафіку вже вимальовується картина. Можеш показати зсередини, тут вже ж все було завалено. І робилися ремонтні роботи, рихтувальні роботи. Тут повністю було всередину вгнуто. Відрихтували, бачите, внутрянку профарбували, там проклали герметик. Ось дивись. Вже які двері. Хлопці їх збирають. Збирають, збираються от трафіку. І, до речі, там вон же ж бампер лежить на його. Теж накинеться потім. Бампер підкрилки. Надіюсь, що ми десь до суботи його віддамо. Зараз, бач, не вистачає рук, не вистачає одного арматурника, щоб міг стати і збирати. То я вчора викидав там відео. Ну, якщо хтось з хлопців має якийсь досвід невеличкий там по збору, по розбору автомобілів, будь ласка, запрошуємо для таких робіт, щоб чіпляти бампер, знімати бампер, дверку зняти, поставити, інші якісь деталі. Так само демонтувати, монтувати. Будь ласка, пишіть в Дірект і запрошуємо на роботу. В шостому ми тут робили арку, ось тут, і фарбували, ну, і фарбували повністю бампер. Арку відрихтували, бач, все йде по канту. Ну і повністю перефарбували бампер.
Зараз збираємо його. Паша вішає бризговики. І все, вон клієнт чекає, забираємо. Заїхав, бачиш, Мерседес такий до нас. Маємо тут запит по ремонту бампера. Я бачу тут пайку. Раз, два, три, чотири. Чотири місця. І фарбування його буде повністю. Ось тут він вже появився. Коротше, він вже десь робився. Вон, бачиш, аж стерчить прут. Прут після пайки стерчить. Емелька. Класна машина. Хороша. Коротше, робимо бампер тут. Фарбуємо, більш нічого такого складного. Пайка і цей. Прийняли в роботу. Ну як прийняли? Ми сказали клієнту, що сьогодні ми не візьмемо в роботу, десь тільки через тиждень вона піде в малярку. Клієнт погодився. Тобто вона у нас, виходить, десь тиждень постоїть. Через тиждень візьмемо. Запит який? Запит пофарбувати бампер, щоб чітко попало в колір. Для того, щоб чітко все зійшлось, ми сказали зробити напил. Тут навіть видно, що пошкоджене крило, його навіть бажано робити, бо воно вже, бачиш, тут з невеличкими ржавчинками. І щоб воно не випадало, щоб зв'язати колір. Завжди рекомендуємо робити напили. І питань взагалі не буде ніяких, ніколи. Краще потратити там 100-200 доларів, але не їздити на машині, яка різнить як ялинка по кольору. Да, є кольори, де можна в стики фарбувати. Але це довга історія. Довго гратися треба з цим. Так, продовжуємо, коротше, історії по аудитам. Розказую, які етапи проходили, проблемні зони і як ми їх це вирішували. Мене видно? Добре видно. От, коротше, є такий пункт, як процес планування записів на обслуговування. Проблематика. Відсутня перша, відсутня робота з планувальником. Всі записи повинні спочатку фіксуватись в планувальник, а потім на їх основі створюється наряд замовлення. Ну, в принципі, так і є. Зараз першочергово там менеджер виходить, записує або в блокнот, або в акт огляду. Потім, якщо йдуть якісь переписки в Інстаграмі, там, в соцмережах, Viber, там, не знаю, якісь інші сайти, то вноситься в звернення, фіксується, і тоді на основі цього вже планується робота. Так, друге. Всі необхідні матеріали замовляються під візит попередньо. Машина не може братись в роботу без наявності всіх матеріалів. Ну, тобто це була проблема, був відсутній, не вистачало матеріалів для роботи. Зараз точно такого немає. Зараз у нас є Завсклад Людмила, яка за цим всім контролює, і в нас вже не може бути такого, щоб випадали матеріали для роботи. Абсолютно. Є там бувають моменти, що не вистачає, припустимо, якогось шурупа, саморіза там, чи закладної, чи кліпси. От, безпосередньо ми їдемо десь там на ринок, шукаємо, але для того, щоб все добре працювало, ми навіть закупили стійку з кліпсами. У нас була дуже проблемна зона ця. То матеріали, фарба, там шпаклівка, лаки, все само собою закупляється. Але ще дуже часто проблема було, що збираємо машину, і там, от, припустимо, немає кліпси якоїсь. І їздиш, шукаєш по всьому ринку, по Луцьку, де ту кліпсу взяти. Ми вирішили питання таким чином, що закупили оптом стійку з кліпсами, і там в 100 позицій найменувань основних, які є, завжди в нас є в наявності. А те, що якщо буває вже не вистачає, бо буквально там їдемо на ринок Луцьку і докупляємо. Третє. Ну, третє це вже останнє. Відсутня телефонія для запису дзвінків та контролю всіх звернень та попередніх домовленостей. Це ми не вирішили. Це питання, типу, має вирішитися так, що це має бути запис всіх телефонних дзвінків, і потім їх можна, грубо говоря, провертати, щоб можна було проконтролювати, про що йшлась мова. Я працюю над цим питанням. Є така компанія, називається Binotel. От, і ми з ними домовилися, що запрацюємо тоді, коли запущу сайт. Сайт вже у нас готовий. Для того, щоб запустити сайт, нам треба там його оформити з фотографіями, з відео. І от воно все по цепочці затягується трохи. Одне за другим будемо працювати з компанією Binotel для того, щоб контролювати ці всі дзвінки. Але це згодом десь, я думаю, на протязі місяця це все зробиться. Отакі три проблемні зони були по плануванню записів на обслуговування. Я вам розказав, які вони були і як ми це питання вирішуємо.